Te lo dije bien clarito.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.
doce de la noche en La Habana, Cuba.
once de la noche en San Salvador, El Salvador.
once de la noche Nicaragua.
Дівчата, йдіть їсти. Що? Де їсти? Я йду їсти. Аня, чому ти така сумна? Що сталося? Та просто вже надоїло купатися в цих басейнах, я хочу на море. Кстати, це непогана ідея, я теж хочу на море. Ну ладно, так і буде. Я куплю білети на море. Ура! Ну якщо ви не доїсте, то ні на яке море ви не поїдете. О, да, доїдайте. Мамо, а можна вже забирати чемодани? Зараз я куплю білети і тоді будеш забиратися. Фух, еле купила ці білети. Бо що тут кричиш, що сталося? Та я вже купила білети на море. О, то, напевно, я піду собиратися. Так, іду скажу дівчатам. Коротше, дівчата, можете собиратися, я вже купила білети. Що, зараз піду збиратися, ура! Так, лишилося лише мені зібратися. О, ти вже прийшла, давай їдемо. Я вже зібрався. Так, ми завтра будемо їхати. Що? А як? Я вже думав, що сьогодні. Ладно, прийдеться завтра чекати. Ладно, почекаю. Да, странний він якийсь. Так, буду зараз забиратися до мій чемоданчик. Коротше, і на цьому ми прощаємося. Ждіть другу частину, там, де ми будемо вже їхати на море.